Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Хочу сказати, що березень місяць буде для вас дуже знаковим місяцем, і тому що багато планет знаходиться саме в вашому знаці, і це місяць трансформації і зміни енергії. Отже, давайте розпочнемо з планети Меркурій, яка з другого по дев'ятнадцяте березня знаходиться в вашому знаці, в знаці Риби, і це для вас перший сектор. А перший сектор – це сектор, який відповідає за все. Ну, це сектор нашої особистості, це сектор нашого характеру, це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль одягу, за нашу професію. І, можливо, в березні у вас буде бажання змінити професію, або змінити свій стиль одягу, або змінити свій імідж, змінити зачіску. І березень – це місяць, який для цього прекрасно підходить. Ще хочу сказати, що в березні всі планети рухаються в прямому русі, немає жодної ретроградної планети. Таке буває дуже рідко, тому якщо у вас є якісь плани на початок весни, на березень, то сміло втілюйте їх в життя. Е, наступне, з дев'ятнадцятого березня до кінця місяця Меркурій перейде в знак Овен, а це для вас буде другий сектор. А другий сектор – це сектор, який відповідає за фінанси і ті гроші, які ми заробляємо самостійно. Так само це сектор самооцінки і слова. Тобто ви, до речі, можете заробляти типу словом, консультаціями, так само, наприклад, працювати на YouTube чи на Instagram, або консультувати клієнтів і заробляти чи, е, вербально, через слово. Е, і також по Меркурію може збільш-, збільшитись ваші доходи, тобто ви можете отримати надбавку на роботі, або е, у вас може з'явитись додаткова якась робота. Ось. Наступне, сьомого березня на вас чекає повний місяць в знаці Діва. А, а це для вас сьомий сектор. За що відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор партнерства. І м- взагалі е, Це ще сектор сусідів, сектор колег по роботі. А повний місяць – це завжди про завершення чогось. Наприклад, як це може програтися? Типу, ви працювали на одній роботі, у вас був один колектив, і зараз ви вирішили, що ви хочете щось змінити в своєму житті, і ви звільняєтесь, наприклад, з цієї роботи, і вже, ну, якби будете менше спілкуватись з тими людьми, з якими ви спілкувались попередньо, і, відповідно, ваше оточення, ваше коло спілкування зміниться. І е, там, наприклад, ви, відповідно, жили в одному районі, так, орендували квартиру чи мали свою квартиру, і зараз ви вже не ходите на цю роботу, ви можете переїхати в інший район, і так може змінитися ваше спілкування. Або, як це може програтись, наприклад, ви з кимось зустрічались е, і е, вирішили, що вам, ну, з цією людиною якби більше не по дорозі, і е, вирішили розійтись. Або, наприклад, ви були в шлюбі і вирішили розлучитись. Тобто повний місяць – це завжди про завершення чогось, і для вас це може бути як завершення якогось партнерства. От, наступне, планета Сатурн змінює знак теж сьомого березня і переходить в ваш знак Риби. Сатурн змінює знак орієнтовно раз в два з половиною-три роки, і ваш знак він переходить десь до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на найближчі два з половиною роки, і в вашому житті буде багато трансформацій, багато змін, які будуть стосуватися і особистого життя, і кар'єри, і роботи, і професії, і вашого іміджу, стилю одягу, як ви виглядаєте. Так що бажаю вам успіхів, риби. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Венера, яка з початку місяця до шістнадцятого березня буде знаходитись в знаці Овен, і це для вас другий сектор. А другий сектор – це сектор грошей, які ми самі заробляємо. І Венера може для вас принести класний дохід. Тобто можуть збільшитись ваші доходи, ваш заробіток на роботі, вам можуть зробити вигідну пропозицію на роботі, чи підвищити вас по роботі, чи ви можете піти на якусь іншу роботу, де буде вища оплата праці, чи якщо ви займаєтесь власним бізнесом, ви виростете в доходах у своєму бізнесі, тобто так, це може для вас програтись. А з шістнадцятого березня Венера перейде в знак Телець, а це для вас третій сектор, який відповідає за комунікацію, за документи, за поїздки. І починаючи з середини березня, цього в вашому житті буде більше. І ви з кимось, до речі, можете з кимось новим познайомитись теж. А двадцятого березня Сонце переходить в знак Овен, і двадцять першого березня відбудеться новий місяць в знаці Овен, і це для вас е, другий сектор, про який я говорила попередньо. І е, у вас може з'явитися нова робота, е, новий, е, новий дохід у вас може з'явитися. Тобто в районі двадцятих чисел е, можуть бути відповідні пропозиції по роботі. І, до речі, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Напишіть в коментарях, чи це для вас програлось, чи, чи ви відчули зміни в своїх доходах, фінансах, чи, можливо, у вас з'явилася нова робота в березні місяці, тому що є багато вказівок на це. І ще я хочу сказати про ще одну планету. Це планета Плутон, яка двадцять третього березня змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас буде дванадцятий сектор. Плутон – це дуже повільна планета, яка змінює знак раз в п'ятнадцять-двадцять років. І останні п'ятнадцять років Плутон знаходився в знаці Козеріг. Тепер на двадцять років він переходить в знак Водолій, і до дві тисячі сорок третього року він буде знаходитись в Водолії. Для вас це дванадцятий сектор. За що взагалі відповідає дванадцятий сектор? Це сектор, який відповідає за еміграцію, за переїзд і за дуже далекі землі. Це, наприклад, якщо ви живете в Україні, ви можете переїхати десь на три тисячі, п'ять тисяч кілометрів від місця свого проживання. Тобто це десь далеко, це типу як Америка, Канада, Мексика, Австралія, там е, е, Балі, ну кудись дуже далеко. Тобто, і так як Плутон переходить туди на двадцять років, тобто, якщо ви приймете таке рішення про переїзд, туди, куди ви переїдете, ви можете жити довго, ну орієнтовно десь двадцять років. І дванадцятий сектор – це ще сектор всього духовного, він е, відповідає за езотеричні науки, такі як таро, е, астрологія, психологія. Ви, е, до речі, можете розпочати діяльність в цих сферах. Може, ви захочете стати психологом, піти на навчання чи стати астрологом. Тобто, можливо, ви захочете рухатись в цьому напрямку. І ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс, яка змінює знак двадцять п'ятого березня і переходить в знак Рак, а це для вас п'ятий сектор. А п'ятий сектор – це сектор задоволення, любові, побачень, хобі, сектор дітей, бізнесу. Тобто А Марс – це планета активності, драйву, спорту. Тобто, якщо е, у вас е, були е, плани якісь е, по вашому хобі, там ви не займалися, там, наприклад, фотографією, того, що були морози і було холодно, то зараз ви вже по Марсу зможете цим займатися. Або, наприклад, у вас е, бізнес стояв на паузі, того, що була там незрозуміла якась політична, економічна ситуація, то тепер вже з кінця березня е, Марс додасть руху вашій справі і вашій діяльності, і тому, чим ви займаєтесь. Тому такий цікавий місяць березень чекає на вас, риби. Цей місяць буде дуже насичений, це місяць зміни енергії, це місяць, ем, який великий акцент принесе вам як особистості, тому що там Нептун знаходиться в вашому знаці, потім там Сатурн переходить на два з половиною роки в ваш знак, потім там Меркурій буде частину місяця знаходитись в вашому знаці. І це місяць, де буде робитись великий акцент на доходи, на власний заробіток. Це також тут е, можливий переїзд по Плутону. Так що я бажаю вам успіхів. Пишіть в коментарях, як пройшов ваш місяць. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.